Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьоме вибухів на житомирсько-білоруському кордоні. Телеграм-канали пишуть про вибухи як на нашій стороні, так і білоруській. На білоруській горять ешелони з технікою. В той же час, за даними телеграм-каналів, з'явилося відео, на якому окупанти з білоруської сторони говорять наступне: наш самоліт рухнув, збили F-16, збили нашого. Наразі російські окупаційні війська після певної паузи відновили масовані повітряні атаки по мирних містах України. Вони, як правило, використовують ударні безпілотники «Шахед», крилаті ракети, а також «Іскандери», «Кинжали». Вони усі летять по черзі, змінюючи один одного. Таку тактику росіяни застосовували у травні-червні, зокрема під час атак по Києву, і вона не нова. Про це сказав військовий експерт Олексій Гетьман. Тут нічого нового немає. Росіяни у травні-червні схожу тактику вже використовували. Комбінували балістичні крилаті ракети і шахеди. Таким чином вони планують виснажити нашу протиповітряну оборону, зазначив аналітик. Цілі російських окупантів, вважає Гетьман, не змінилися. Вони намагаються позбавити мирних громадян тепла та електрики. Вони це декларували цієї зими залишити наше цивільне населення без тепла, без електрики. Таким чином вони розраховують, що це якось вплине на бойовий дух нашої армії або на можливості української армії вже на лінії фронту, сказав гість ефіру. Експерт вважає, що такі атаки РФ триватимуть і українська ППО готова їх відбити. Вони більше 2 місяців не проводили масованих атак, не запускали далекобійні високоточні ракети вглиб нашої країни. Росіяни їх збирали, збирали, і тепер ці атаки, я думаю, будуть досить частими. Але ми це знали, ми до цього готувалися, посилювали нашу протиповітряну оборону, тому я думаю, до якогось успіху окупанти навряд чи зможуть домогтися, резюмував Гетьман. Противник намагається знайти способи підвищення ефективності завдання повітряних ударів по різних об'єктах на території нашої держави, але сил на це достатньою мірою, як це раніше він собі міг дозволити, не вистачає, тому намагається комбінувати, сказав Романенко. Він зазначив, що раніше російські окупанти використовували здебільшого дрони камікадзе. Під час найбільш масованої атаки противник виступив 75 шахедів. Також росіяни окремими одиницями вкрапляли у свої атаки крилаті та іноді балістичні ракети. Вони використовувалися насамперед для того, щоб перевірити наші можливості з точки зору різних висот, швидкостей і так далі. Тобто не тільки завдавати ударів, але постійно розвідувати наші засоби радіотехнічних військ повітряних сил. І у цей час уже накопичували, за даними нашої розвідки союзників, до 900 різного типу ракет, сказав Романенко. Він переконаний, що росіяни активніше задіюватимуть ракети, щоб узимку бити по об'єктах критичної інфраструктури України. Наші сили оборони України та Збройні сили України готувалися до такого роду підходів. Ми посилюємо потенціал і протиповітряної оборони. Це дії по аеродинамічним цілям, до яких відносяться різні типи ракет, про які ми говорили: крилаті ракети, боєприпаси, що баражують, вертольоти, літаки та протиракетні. Це власне балістичні ракети, сказав Романенко.
Експерт нагадав, що в протиповітряну оборону активно включаться цього року мобільні групи, озброєні зенітними засобами. Крім того, Україна посилює потенціал ППО за допомогою союзників. Зокрема, Німеччина анонсувала передачу Україні ще однієї батареї «Петріот». Це дуже важливо, оскільки не тільки має протиракетні властивості, але також має більший радіус дії до 106 кілометрів на невеликих середніх висотах. Ці комплекси нам теж необхідні, такі далекі руки. Напередодні того, що все-таки наважуються союзники поставити якомога швидше винищувачі, які використовуються для протиповітряної оборони. Тобто ми посилюємо свою протиповітряну і протиракетну оборону, попри те, що противник знову почав використовувати ракети і балістичні крилаті у більших кількостях, ніж це було раніше, сказав Романенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.